Привіт-привіт, дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «На чому ми подорожуємо?». Для гарного настрою на занятті пропоную нам з вами виконати психогімнастику, яка називається «Доброго ранку, доброго дня». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, сьогодні до нас в групу надійшов лист. А знаєте, хто нам його прислав? Це наш лісовий друг Ведмедик. Він нас сьогодні з вами запросив до себе у гості. То що, вирушимо в подорож? Малята, а на чому ж можна поїхати до лісу? Давайте з вами спробуємо відгадати загадки. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. То про що ця загадка, дітки? Так, про літак. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Здогадалися? Вірно, це автомобіль. Слухайте наступну загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Ну і останню загадку слухайте. Через море, океан, сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. То про що ця загадка, діти? Правильно, про корабель.
Дітки, ви відгадали чудово загадки. Тож скажіть мені, будь ласка, як називається транспорт, який перевозить людей? Правильно, пасажирський. А як же називається транспорт, який перевозить вантаж? Вірно, вантажний транспорт. Що ж, мої розумнички, втомилися трішки, тож пропоную відпочити та виконати фізкультхвилинку, яка називається «Ми їдемо». Сіли ми в автомобіль, дир-дир-дир, дир-дир-дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Шш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж. Ось на потязі я мчу, чух-чу-чу, чух-чу-чу. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. То що, дітки, яким транспортом можна перевозити пасажирів? Так, автобусом, потягом, автомобілем. А як називається професія людини, яка перевозить пасажирів? Правильно, водій. Дітки, а що ж потрібно придбати для того, щоб їхати в транспорті? Вірно, потрібно придбати квиток. Малята, а чи можна трамваєм поїхати в ліс по ягоди? Ні, звичайно, що не можна. В ліс по ягоди ми можемо поїхати автомобілем або автобусом. Дітки, чим же відрізняється легковий автомобіль від вантажного? Правильно, легковим автомобілем ми можемо перевозити пасажирів і лише в багажник покласти їхній багаж. А вантажним автомобілем ми перевозимо вантаж. Дітки, наш ведмедик дякує вам за те, що ви змогли до нього приїхати в гості. То на якому ж транспорті не можна потрапити в ліс? Дякую вам, мої розумнички. До побачення!